Вправа вісім тридцять чотири. Подайте у вигляді степеня з перше завдання основою два числа. Ну що ж, двійку ми можемо записати як два у першій степені, два, що множиться сам на себе один раз. Є? Далі чотири. чотири це два, що множиться на два. Тобто це можна записати як два у квадраті. вісім. вісім це два, що множиться на два, і множиться на два. Тобто це буде два у третій степені. Є? шістнадцять. Ну, шістнадцять це два, що множиться на два, що множиться на два і ще раз на два. Це буде два у четвертій степені. тридцять два це запишемо так, як шістнадцять, що множиться на два, або шістнадцять це два в четвертій, що множиться на два, або два у п'ятій степені. Є? Аналогічно сто двадцять вісім записуємо. Це у нас буде тоді це тридцять два, що множиться на чотири. тридцять два це два у п'ятій, що множиться, чотири це два в другій. Ну і це буде два у сьомій степені. І п'ятсот дванадцять це сто двадцять вісім, що множиться. Записуємо п'ятсот дванадцять, сто двадцять вісім, що множиться на чотири. Отже, записуємо, що це дорівнює сто двадцять вісім, що множиться на чотири. І це дорівнює сто двадцять вісім, ми вже записували, що це два в сьомій, що множиться чотири, це два в другій. Тобто це буде два у дев'ятій степені. Є? В другому завданні основою три числа, вісімдесят один. вісімдесят один це дев'ять, що множиться на дев'ять, а дев'ять це три в квадраті, що множиться на три в квадраті. Тобто це буде три у четвертій степені. Є? двісті сорок три ми можемо записати як три, що множиться на вісімдесят один. І це дорівнює три, що множиться. вісімдесят один ми вже записували три у четвертій степені. Тобто це буде три у п'ятій степені. Є? Третє завдання основою п'ять числа. Ну, п'ять це п'ять у першій. Так. Далі двадцять п'ять це п'ять, що множиться на п'ять. Або п'ять у другій. шістсот двадцять п'ять це двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять.
Або п'ять у другій помножити на п'ять у другій. Це буде п'ять у четвертій степені. Є? Четверте. Основою десять числа. Ну що ж, сто це десять помножити на десять. Це буде десять у другій. А десять тисяч це сто помножити на сто. Або десять у другій, що множиться на десять у другій. Це буде десять у четвертій степені. Є? Ну а зараз записуємо відповідь. Подайте в вигляді степеня в першому завданні. Записуємо два в перший, два в другий, два в третій, два в четвертій, два в п'ятій, два в сьомій і два в дев'ятій. В другому завданні записуємо три в четвертій і три в п'ятій. Є. У третьому завданні записуємо п'ять у першій, п'ять у другій і п'ять у четвертій. Є? І в четвертому завданні ми записуємо як десять у другій і десять у четвертій. Є? Ну що ж, ось таке завдання про степені числа. На цьому вправу завершено.